Здоров'я, друзі. На днях було декілька таких випадків, які склалися в один пазл. І я давно про це думав. Яку небезпеку представляє, коли працює наше ПВО? Коли літають шахеди і стріляють по них крупнокаліберні кулемети. Ну, от куля випущена вверх під якимось кутом, рано чи пізно вона опуститься на землю. Куля там не гвинтівкового калібру 7,62, а 12,7. Дуже вона велика, дуже вона важка. Навіть в вільному падінні вона падає і може наробити шкоди. І це було таке підтвердження. Один знайомий каже, а мені хтось розбив сонячну батарею. Другий каже, о, мене ночі хтось собаку вбив. Собака як завиє, заскавчить, каже. Кров в неї, каже, до ранку вона, не стала собаки. На днях я приїжджаю до знайомої, вона каже, ой, пані, глянь, каже, ну дивись, мене, каже, куля застряла в заборі. Да, куля влізла на процентів 80 в цегельну кладку, пробила при цьому лист, от він тоненький, 0,55 мм жесті. Викликала МЧС, міліцію потім. Мені було цікаво цю кулю витягнути. Ну, друзі, я наївся цього екстриму ще в 20 років, не захотів її витягувати, тому що я знаю, що вона ніякої безпеки не представляє, там нема вибухової речовини, крім трасера або залита свинцем. Але щось мені захотілося її витягувати, хоча я міг її витягнути собі як сувенірчик. І от такі, друзі, зробити висновки, що не треба виглядати, але дуже цікаво. І сам полюбляє подивитися, як хочеться побачити, як того шахеда зіб'ють та почути, позиркати. От вони вчора літали, то я, це було 4 ранку, сьогодні це було дуже густо літали, дуже густо стріляли, навіть незвично для нашого місцевості, давно такого не було. Так що така куля в вільному падінні, коли падає на землю. Стрельнули її десь на Ювілейній, а впаде вона на Зарічному і проб'є черепну коробку, грудну клітину між ребрами пройде до серця. Так що, друзі, бережіть себе, не проявляйте зацікавленості в тому, щоб побачити щось цікавого. Цікавого в цьому зовсім немає. Тут щось стріляють, заходьте в кімнату, туалетну або в ванну. Всіх люблю, кохаю, з вами Неправильний сад.